Дивися. Identifizieren Sie das Bild. Ідентифікуємо картинки, так? Потрібно до карти... кожної картинки віднести правильно дієслово, чим вони займаються. Ось дивимося, перша картинка. Що це? Rechnen.
Рехнен.
Ja, rechnen. Так, weiter, zwei. Так, ja, turnen.
Турнен.
Так, наступна картинка. Finden Sie die Wörter. Потрібно з'є- знайти слова, так? <clears throat> Слова, які нам відповідають за до- е, відповідають до, сле- до теми школа. Ось, давай. Щ- Які зможете слова знайти до, на тему школа?
Бастель.
Угу, Basteln – це що за слово?
Майструвати.
Будувати, да, відноситься нас? Відноситься. Так, дивися наступні. Ось.
О, lernen.
Lernen. Так, добре, дивися ще. Да, все. Так, чи є в тебе запитання якісь?
Ні.
Немає. Добре, якщо запитань немає, тоді до побачення.
Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.